Вогнетривкі були в Києві в Домі української культури, і зараз проходить виставка в водонапірній вежі в Житомирі. Можна до дев'ятнадцятого серпня прийти подивитися. Виставка відбувається по вихідним. Зранку до, напевно, сьомої вечора можна зайти, подивитися. І в тому числі подивитися нашу вежу, тому що це дуже круте туристичне місце.
Найчастіша аудиторія, яка відвідує подібну виставку?
Це в основному житомиряни, люди, які просто хочуть на вихідних вийти з родиною, прогулятися по місту, культурно провести час, побачити якісь цікаві виставки, заходи, події, які хочуть бачити Житомир культурним і туристичним. Приходять зараз люди, які хотіли прийти в Дом української культури, але не вийшло тоді, тому що там виставка тривала тиждень, по-моєму, чи два, ну дуже мало. І е, приходили також сюди рятувальники, на відкритті були, точно я бачила, ті, які також там не потрапили на першу виставку. Ну і, відповідно, вежа е, має історію, ну, і це важливо, і вона тут найбільш гармонічно виглядає, як на мене. Люди, е, ну, особливо рятувальники, які знали там про створення виставки, вони трошечки шоковані, тому що вони не, не очікували таке бачення художнє побачити. Вони думали, напевно, що це буде ближче до реалізму, до, там, ну, більше будуть сюжети з гасіння пожеж, якісь, ну, там, схожі на ті фотографії, які є у вас в фотозвітах. А те, як я побачила саме портрети, як я там використала кольори, тобто там зовсім картини не схожі на, ре-, ну, на реальні фотографії. І багато задають питань, от, що хотіла цим сказати, як там, що передати. Але, в принципі, бажаного враження я добилася. Тобто люди, коли дивляться на картини, і самі рятувальники, вони підтверджують, що от передається емоція, передається оце відчуття напруженості, напевно, небезпеки. От, цієї атмосфери роботи, того там психологічного стану, в якому знаходяться рятувальники під час роботи. Я би хотіла створити ще як мінімум п'ять картин більшого формату, тому що коли я створювала цю виставку, я багато експериментувала, я шукала способи вираження художні. Я, ну, бачите, от картини трошечки відрізняються, вони не всі однакові, не всі в однаковому стилі. І я вже там визначила приблизно напрямок і художні, і художні засоби, якими я хочу висловити. І щоб ця виставка була більш масштабною, виглядала більш цільно, я хочу створити ще декілька полотен більшого розміру і в, ну, в стилі, який найбільше сподобався і глядачам, і, як на мене, от більше, більше за все передає.
Але це буде доповнення саме серії «Вогнетривкі».
Багато рятувальників, наскільки я зрозуміла, хочуть більше бачити саме кадрів з роботи, тих моментів найскладніших. Тому що я от там по портретам я улавлювала погляди, якісь емоції на обличчі, от мене заділо е, якась конкретна людина. По багатофігурним композиціям, ну, мені було трошки складно переключатися на це. Але я зрозуміла, що рятувальникам більше це заходить, і вони більше хочуть це бачити. <laughs> Я ще не планувала, де саме буде виставка, я не знаю, дороблю ще декілька картин, зберу це в якийсь цільний проект. І коли я його вже оформлю і представлю, тоді я буду звертатися в якісь галереї або в, ну, будь-які місця, де можна актуально вивісити цю виставку. І вже тоді буду думати. Ну, я сподіваюся, що ще декілька міст України побачу.